Всіх вітаю на своїй дачі. Я з міста Кропивницького, з України. Звуть мене Світлана. І дякую, що ви дивитесь мій канал. Запрошую вас до себе підписуватись, писати коментарі, не стіснятися. Засипаємо пісочок, туди засипаємо. Це ми другий вже саджаємо.
Высыпаем.
Трохи навозу.
Высыпай, высыпай.
Так.
Еще чуть-чуть.
Чуть-чуть еще.
Потім це все перемішується і висаджується. Ще у нас є один саджанець. О, винограду.
Так, я пойду воды наберу.
А там набрано есть, стоит.
Ну, все равно
С этой стороны иди, Юра.
Все, теперь смотри.
С этой ближе.
Теперь берешь земельки.
Теперь, да. Земельки туда, да.
Ну, перемешивай. Потом добавишь, перемешай.
Отак.
Теперь вот все.
Перемішується. О, все добреньке, смачненьке для нашого винограда. Отак. І туди висаджуємо потім саджанець. А он у нас там, да? Да. Юра, принеси виноград. Ты пока там. Маленький под деревом лежит. Сюда.
Все, Рома? Вроде да. Да ладно, пойдет. А ну,
А полить ты же хотел.
Водички.
на, держи.
Водички.
Ну да, полить.
Так, как его правильно?
А якось и туда, и туда растут ветки.
Куда ветки растут? Вот так? Или вот так? Если вот так, он будет вот так расти. Или туда его пустить, вот так.
Нет.
Не, опускай его.
Вот туда, может, пусть
Да,
Вот тут
растет.
ну
этот, вот туда
Да,
да, вот так.
его.
туда пусть растет.
Вот так тогда.
Угу. И закапываем.
Все, Рома, засыпай.
Да.
Тихонько, чтобы меня не обляпало. О, нормально.
Правда, солнце пече, хотя бы оно принялось по солнцу. Ну, не такая еще жара бы, как бы, ну, не 40 градусов.
Ну, этот подвязывать не надо.
Не, этот пока хай росте.
Как подвязывать? Рукавицы одеть. Рукавицы. О, хорош, Рома. О. Так, тут надо ж, чтоб это было где-то, да?
Може, ямочку невелику, щоб туди водичка задерживалась.
Да, сейчас водичка зальется.
Так, у мене тут укорінюються плющі, якісь хвойні. Отак я їх повісила у пакетиках. От, полутінь.
Я нашел.
Оці трояндочки 5 штучок. Зараз будемо висаджувати. Ось тут біля паркану.
Да, уже надо. Так я на не метр 20, по-моему, а 90.
Метр 20. 80 высота. Метр 20, да.
Думаешь, что метр 20?
Сейчас посмотрим.
Да не, смотри, если ты ее.
Да. У нас получается. Сейчас ее надо растянуть.
Ну да.
Подожди, а це що? А як це воно?
Сьогодні ми відкриваємо сезон ночівлі. Вже перший день ми будемо ночувати на своїй дачі. Я вже попривозила свою розсаду. Ось це такі мої помідори, перці, там баклажани. Ось стільки розсади, квіти деякі, тут колеуси. Ось це з мого насіння ще маленькі. А це кали. Ось вони вже попроростали трохи, я буду їх садити у вазони. Тут у мене вже декілька вазончиків стоїть. Петунія, зефірантес, там я мілкі гладіолуси посадила. Далі це рео відходить від морозів, чорнобривчики і газанія моя. Поки що буде так. Ось тут ми все пополивали зранку. Підключили шлангу. Ось роботи повно. Поставили дві теплиці. І ще у нас третя залишилась. Ось. Тут теплички я відкрила трохи дихати повітрям. Там ростуть у стаканчиках огірочки. Тут ще лілії, котрі треба висадити в ґрунт. І там ще огірочки, м'ята меліса, якісь плющики теж стоять. В общем, все поливається, все потрохи росте. Там редисочку полили, тут чесночок.
Ну все, тяни на бочку.
Теперь на бочку, да, сейчас тянем, кидаем. Тут полуничка, а вот ту последнюю тоже доставал, да. Тут кабачочки. Так, займаюсь калами і фрезія. Грунт, тут землю перемішую з пісочком. І потім буду висаджувати. Вони вже почали рости, але їх треба трішки засипати, бо цибулинка майже зверху. Бачите, ось вона зверху. Треба засипати. І все, і нехай далі вже ростуть у горщиках. Наприклад, якщо взяти оцю, То коріння майже немає. Ось. А ростки є. Ось корінчики. Також цю, якщо взяти. Ось і коріннячко, і так. Так, вдень було дуже жарко. У нас сьогодні 35 на сонці. Ось так на вечір я зібрала всі свої тут перчики і томатики і буду висаджувати перці і баклажанчики в цей парничок, томати низькорослі в цей, високорослий я туди під сітку посаджу, а сюди я посію огірочки. Хочу, щоб тут огірочки росли. Просто вони щоб стелилися по землі і щоб у них було таке накриття. Ой, красиво. Конечно, тут ее мало, цієї клубники, цієї полуниці. А зато трави більше, чем надо.
Да фу, не рыться там.
Масяня покакал у навоз. От ему прикольно туди заривати свої какашки свои, да? Фу, Масяня. И потом мы удобряем это все, да? Ну ты даешь. Фу, потрохи вже у нас сонце спадає. Ці вже нарцисики вже починають відквітати. От, я вже висадила перчики, починаю висаджувати баклажани. Ось так у мене виходить. Там баклажанчики будуть, ну а вже потім томатики. Надіюсь, я сьогодні вспіти. Перчики вже пролила, накрила і ось так помідорчики. Далі ми плануємо сюди провести капельний полив, отак рівненько, дві полоски, але зараз швидко не можемо це зробити, бо чоловік на роботі, робиться це, ну, завжди більше все у вихідні, тому поки що так. Ось дістала ці лілії з парничка, підписала кришечки, це буде підписано, буду, тому що на таких, як воно називається, пінопластових воно не цей, змивається. Це то можна вдома, а на вулиці воно погано. І Розсаджую. Так, ще сьогодні висаджую насіння помідорок не у парник, а просто в відкритий ґрунт. Понасипала в ямки, засиплю, полью і все. А потім порозсаджую. Ось так рядочки тут будуть у мене продовжуватися. Все буде розсаджуватися. Так, а в цей парничок я посію отакі огірочки по чуть-чуть, по декілька сім'ян у різні луночки, отак два ряди. Я хочу, щоб вони просто плеслись, росли без підв'язки на землі, але під агроволокном. Ще раз покажу, які.
Некоторые тут тоже вон кущ лежит, ветки шесть между ними.
Отож ветки, то я сыпала, их надо пособирать, а хорошую мульчу вот эту зробить, оцю.
Шесть мимо.
Засыпать хорошей мульчой.
Все, короче, я
Все, давай, иди отдыхай.
дофига, капец. Я хотел вот той кущ до конца, ну до палочек дойти.
Ну, уже все, хватит, смотри, сколько кустов, нормально.
Типа, вот, ого.
Да, уже почти четвертая часть, даже больше.
Вот той хотел, и вот цей, ну, хотя бы вот так.
Угу.
Ну, там оно, там проще.
Уже чистенько.
Тут, конечно.
Уже чистенько. Все нормально.
Хоть видно теперь.
Да. Хоть видно.
Все, я пойду.
Давай.
Ставлю.
А я досаджую. Тут вирішила поритися у насіннях. У мене його дуже багато. І я далі продовжую квіти. Квіти хочу посіяти в такі вазончики, насипала туди землі і поставлю чи сюди в теплички, що не вміститься, можна відкрити і між рядками перцю, там помідорів поставити. Ну, зараз подивлюся. Кабею треба посадити, красолю, красоля. Портулак я не буду сюди садити, капуста суміш, каріопсис. Далі що тут у нас? Айстру можна посадити, венідіум, годеція. Так, і помию поки відкладаю. І шольція, космея. Портулак відкидаю і помию. Так, цинію буду відразу висаджувати. Так, це не буду, ґрунт. Портулак тут не буду, годеція я вже посадю. І все, так? А, ліхніс. Во! І ще один залишився вазончик. Іпомею посадити. Можна із іпомеї щось вибрати. Все, це все поки що відкладаю. Ну ось і все. Роботи на сьогодні закінчені. 2 дні ми працювали. Наші 3 теплички, парнички, там далі помідорчики, редисочка, в общем, огурчики, квіти.
Насадила вже, насадила, аж голова крутиться. Жара ще така, мабуть, під 40 градусів. Сьогодні вже ввечері додому. Зараз ще трошки по будинку там щось пороблю і потім буду вже відпочивати 2 дні. Потім знову на вихідні ми сюди приїжджаємо. Це яка в нас тут зараз краса. І рожеве, і червоне, і жовтеньке там у сусідів виглядає, і біленьке. Ось, квітує яблунька. І там квітують яблуньки вже почали. Мигдаль декоративний, яка краса. Ось. Трошки він підмерз оце. Чи підсох, чи підмерз, такі получається. Далі тут ось шиловидний флокс. Очітки наростають дуже гарно. Каменеломочки квітують, гвоздик ще немає. Почали вилазити хости, але хости треба мені ще від трави очищати. Обрієта. Червоних тюльпанчиків багато. Ще мені треба доробити ось цю таку декоративну клумбочку. Зараз посаджу сюди, мабуть, якісь, коротше, звисаючі і молодилка. М'ятка моя підростає. Це з моїх насіння, з мого воно трошки пожовтіло, пропалилося, то нічого. Ось так. Гарненько все росте. Так, ось тут клумбочка у ящичку. Ось тут я висаджувала цинерарію, газанію, петунію. Все росте. В горщичках лілія росте, сукулентики там, звісно, будуть рости. Тут різні каланхої, ехіверії, ну, таке все. Каланхойки. І тут на клумбочці ще нічого не квітує, але підростають півонії. Насадила тут кучу аквілегій, вони всі ось тут в одному місці. І та моя клумбочка біля дому, там теж все підростає.
Ну, тут ландиші, заросло все ландишами і нарциси пізньо квітують, вон там вони вже починають випускати пуп'янки. Барбариси кущі гарно квітнуть, дуже рясно. На цьому буду закінчувати свій відеоролик. Дякую всім, хто мене дивиться, хто заходить на мою сторінку, пише коментарі. Чекаємо перемоги, чекаємо миру, добра і всім гарного здоров'я. До зустрічі!